Друзі, всім привіт! Значить, страхування автомобілів в Німеччині. Це має дуже велике значення, і правильна страхівка вам необхідна. Розкажу вам, значить, наступну ситуацію. Значить, в мене, зараз я переключу камеру. Так, значить, в мене було ось там, де цей значок, е, в мене було лопнуте скло. Я позвонив в страхівку, так і так, кажу, у мене скло лопнуло, вони кажуть, від чого? А я, ну, від чого? Я то знаю від чого, але я то їм, думаю, не скажу, від чого воно справді лопнуло. Але кажу, скоріше всього, чи в дерево ночі впало якесь десь гілка, чи, чи град, чи що, не знаю, після бурі, кажу, замітив. Добре, каже, вишліть мені фотографії. Вислав я фотографії, оці, що ви бачили. Каже, добре, чекайте, ми пришлемо, людина вам приїде, поміняє це скло. І дійсно вчора <laughs> приїхав на бусику прямо до парковки. Каже, мені треба ваш ключик і годину часу, я поміняю вам скло. І ось, будь ласка, поміняв скло, все. Якщо у вас полукаско, да, там є в, в залежності, яка францижа, вам може це бути, бути і безкоштовно, може бути сто п'ятдесят євро, ну, в залежності, яку страхівку ви оформили і яка там вказана франциза, чи франциза, ну, ну ви зрозуміли, що це таке. Ось так. А таке скло, щоб поміняти, <laughs> воно коштує, що без страхівки, да, воно коштує як половина моєї машини всього, і вона коштує щось десь, він казав, шістсот євро. А якщо у вас є страхівочка, будь ласка, поміняли за безкоштовно і все. Там максимум, якщо у вас францижа сто п'ятдесят євро, заплатили сто п'ятдесят євро. Так що так, страхівку як оформити, що де як, звертайтеся, підкажу. Тоже все робиться онлайн, без проблем. Тримаю в курсі. PanBohdan з Німеччини.